Доброго дня. Мене звати Юрій Константинов. Я мешканець міста Красноград, який нещодавно було перейменовано в Берестин. Хочу декілька слів сказати щодо перейменування. Я особисто я виступав і виступаю проти зміни назви, тому що наше місто Красноград таку назву носило сто два роки. Можливо, були якісь вкладені з радянські часи, коли його перейменовували з Константинограда в Красноград, наративи радянської епохи, але за ці сто років особисто для мене і для багатьох красноградців назва впитала інше значення, як красне, красиве місто. Для кожного воно було таке і для багатьох залишиться. Щодо того, що яким чином було перейменовано. Це не було ініціативою Красноградської міської ради щодо перейменування. Саме міська рада зверталася до Верховної Ради з листом, проханням не перейменовувати місто Красноград до закінчення військового стану, щоб мали можливість повернутися захисники з війни, щоб мали можливість повернутися наші містяни, які виїхали за кордон. От. І щоб разом розглянули щодо перейменування. Крім того, перейменування коснулося автоматично не тільки красноградців, а весь Красноградський район. Я всім бажаю миру, щастя, Божої благодаті. Щасливо, на все добре.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.